Я розкажу про того, кого я знав, як себе. Його ім'я Довбуш.
Карпатські полонини, гори та струмки. В центрі сюжету брати Довбуші, ватажки гуцульських опришків, противників панування польської шляхти. Врешті рідні брати стають ворогами, один обирає шлях злодійства, інший очолює народне повстання.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти!
Українського Робін Гуда Олексу Довбуша у боротьбі не брала жодна куля й меч та оберігала любов Марічки. Так, обманувши смерть, йому й вдалося здолати коронну армію гетьмана Потоцького.
Ми захищаємо свою землю! А за що воюєте ви?
На створення фільму надихнули події Революції Гідності, каже режисер Олесь Санін.
З давніх давен і завжди ми маємо на це право.
А втілений образ Олекси Довбуша пояснює, це не просто персонаж із легенд.
Моя біль про втрачене. Вивчив багато документів, перечитав, напевно, всі книжки, які є, їх достатньо багато про цього персонажа. Історія Олекси Довбуша в моєму трактуванні – це історія чоловіка, який не хотів ніякої слави, не хотів жодної війни. Але обставини його, те, що в нього забрали волю, забрали його свободу, за те, що пригнічували його самого родину і народ весь, сином якого він був. Він взявся за зброю і почав захищати те, що він любить.
Карпатського колориту, окрім пейзажів, додають і автентичні вбрання, точні відповідники одягу гуцулів, опришків, комплекти для армії польського гетьмана, костюми польської шляхти. Над цим усім працював окремий департамент, говорить Олесь Санін.
Дорослим, маленьким. Ми ще знайшли в музеях там речі початку 18 століття. Ми робили з них зліпки, ми сканували музейні спеціальними сканерами 3D, нарешті, якби в нас була доступна технологія, костюми, декорації, зброю, потім робили їх копії.
Роль Івана Довбуша в кіно виконав Олексій Гнатковський. Для нього, актора театру, це був перший досвід знімання.
Однозначно є нюанси, як працювати з камерою, як монтувати самого себе, тому що в театрі ти граєш роль, починаєш і граєш її до кінця. Тут ти можеш грати одну частину зараз, через кілька днів ти граєш інший епізод. Ми тренувалися з каскадерами. Всі трюки, які ми робили в кіно, ми робили самі.
Долучився до створення стрічки черкасець, режисер монтажу Денис Захаров.
Насправді спецефектів в кіно дуже мало, таких, які намальовані. Десь щось там є трюкерські сцени, затирали там якісь проводочки, кабельочки, тросики.
А так все знято натурально.
Продюсер фільму Максим Асадчий каже, найбільше проблем було саме із фінансуванням.
Ми подалися на конкурс Держкіно, ми отримали фінансування. Решту фінансування нам довелося шукати з різних джерел. Це були і спонсори, це були інвестори.
У Черкасах охочі побачити Довбуша вчора зібралися в кінотеатрі «Україна». Кінцеві титри супроводжувалися оплесками.
Ми захоплюємося завжди кимось, чимось, Францією, Європа, Англія, Америка і так далі. У нас є повно своїх героїв, повно своїх культурних там пам'яток і так далі. Ми багато чого не знаємо. І це дуже правильне кіно в плані того, щоб створювати своїх власних українських героїв. Це виважено, це правдиво, це артистично красиво.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.